Привіт, друзі! На огляді комплект поршневої для мопеда Delta Alpha, саме 70 кубчиків. На циліндрі вибито 72. Ну, можна говорити 72, можна говорити 70. Діаметр даного поршня 47 мм, що відповідає даній кубатурі. Також ця поршнева підходить на 50-кубову Альфу Дельту. Хоча, скоріш за все, більшість двигунів саме вже з 70 є, але реально бувають винятки, що стоїть чистий 49,9. Але там поршеньок ще буде менший, там поршеньок десь 39-40 мм. Тому, якщо вам треба альфа 50, і ви точно не знаєте, яку кубатуру, то ось 70-ка туди 100% стає. Це вже на 110-ку там йде довший шатун на колінчастому валу, тому 70-ка туди не підійде та й немає сенсу її туди ставити. То зовсім інший двигунчик. Так, це в нас TMMP, Китай, але Китай якісний та, скажімо так, дорога фірма китайська. В них всі запчастини трішечки дорожче, ніж більшість інших китайських фірм виробляє. Але що стосовно якості, дійсно якість хороша цих запчастин. Поршневу я вже попередньо цю обдивився. Досить чітко все опрацьовано, підігнано. Тобто опрацьовка металу дуже класна. Дуже чітко проглядається, що зроблена хонінговка. Як бачите, така мікроцарапинки, таке як сітка набита на гільзі внутрішній, на гільзі циліндра. Це правильно, це по заводу так зроблено, це так має бути. Бо є стара школа, які там кажуть, що треба, щоб дзеркало було. Дзеркало це вже накатується, коли великий кілометраж, це не зовсім гарно. Ось ще тут маркування також є, що це саме TMMP, щоб ви не переплутали. Ось це гравіювання чи відлив такий, де саме вказана кубатура даного циліндрика. Поршень такий блискучий, відполірований. Ну, ось ця частина відполірована. Ось це як ставити поршень. Це ось цією міткою IN, це вверх. Та можна і орієнтуватись по клапанам. Впускний клапан він завжди більший. Тут трішечки менша ця така виямка під клапан.
Тому не переплутайте. Так, по комплектації я вже вам продемонстрував поршень, циліндр, поршень, пальчик, кілечко під голівку, під вихлопну трубу, два стопорних кільця для пальчика. Звичайно, ну, звичайна комплектація, як і більшість поршневих. Прокладочка під циліндр ось ця, а ця під голівку, тобто на циліндр і набір кілець. Кільця також, коли ставите, робіть розводку замків, ось це, скажімо так, замки оці в різні сторони, щоб були, щоб вони не сходилися обов'язково. І два ось компресійних кільця, їх також треба ставити правильно. На вигляд вони вроді би як однакові, але є відміна. От я вам зараз і підскажу. Ось тут мають бути мітки, ось цими мітками догори поршня, тобто вставляєте, щоб мітка вверх, щоб читалось ви зверху, як дивитесь на поршень, щоб ось ці мітки на кільцях були вгору, наголошую, це важливо. І ще треба розрізнити, яке кільце буде верхнє, яке буде нижнє, компресійне мається на увазі. Ось це буде, де хромоване кільце, це буде верхнє, саме верхнє кільце. Потім буде ось це кільце, чорне воно, бачите, чорне з торців також. Це щоб ви не переплутали і зібрали правильно. І масло, як сказати, маслозабірне кільце, воно з трьох частин складається. Тобто, в першу чергу, взагалі починайте з ось цієї обойми. Саме перше збирається ось це кільце, масло знімне, тобто ставите обойму, потім нижню частину на цю обойму одіваєте, потім верхню, а потім вже йдуть компресійні кільця. Так, такий порядок зборки. Це якщо хто не знав, тому таку коротеньку інструкцію даю. Що тут у нас на упаковці написано? Ось така красива упаковка. Що тут написано? Циліндропоршнева група Дельта 70. Ну, відповідно, Альфа, Дельта — це взаємозамінні запчастини. Тому всім рекомендую дану поршневу до встановлення.